Я Литовченко Дмитро, архітектор, але наразі від початку повномасштабного вторгнення російської держави-агресора служу в лавах Збройних сил України. За свою довоєнну діяльність я мав досвід роботи в проєктах різного масштабу, від індивідуальних замовлень дизайну інтер'єрів та проєктування приватних будинків до участі в роботі над крупними комерційними проєктами в понад сотню тисяч квадратних метрів в міжнародній команді учасників проєктування та будівництва. Ще за кілька місяців до того, як російські ракети полетіли на українські міста, а воєнні злочинці зайшли на територію моєї держави і почали терор та вбивство мирного населення, я розумів, що вторгнення невідворотнє. Тому, не маючи досвіду в воєнній справі, прийняв рішення записатись в територіальну оборону. Але масштаби того злочину виявились набагато жахливішими, ніж я міг собі уявити тоді. Тоді вже з перших днів війни я пішов добровольцем в Збройні сили. В ході служби я освоїв спеціальність оператора безпілотних літальних апаратів і практично застосовую навички. Цей напрямок для мене пов'язаний з впливом технологій в усіх сферах людської діяльності. Хоча обставини привели мене до використання Б П Л А в військових цілях, я впевнений, що ця технологія також все більше буде проникати в цивільне життя і в тому числі впливатиме на архітектуру і як засіб, і як процес, і як об'ємно-просторовий фактор. Проте для мене то лише окремий приклад із тих викликів, які очікують архітектурну професію в найближчому майбутньому. Як самі очевидні, це роботизація, зелена енергетика та енергозбереження, а також штучний інтелект, який суттєво може змінити саму роль архітектора в традиційному процесі створення архітектурного середовища. У випадку з Україною технологічний прорив безумовно має статись в післявоєнному майбутньому і, можливо, в синергії з потребами відновлення наших міст та населених пунктів він призведе до революційних рішень, які зададуть нові світові тренди. Але, тим не менш, в процесі відбудови і модернізації архітектурного середовища нашої країни необхідно врахувати як потреби населення, так і національні та історико-культурні особливості та традиції. Український Д Н К тісно вплетений в контекст світової цивілізації, не тільки завдяки вкладу видатних особистостей нашого народу, а й завдяки унікальності та самобутності нашої культури. Проте, крім сподівань на майбутнє, вже є багато викликів для архітектурної спільноти в зв'язку з обставинами воєнної агресії Росії. Демографічно-міграційна ситуація та, безумовно, жахливі руйнування вже потребують професійних рішень. Тому я закликаю українську та міжнародну громадськість так само віддано працювати над вирішенням цих проблем, як віддано бореться наша армія проти ворога, що хоч і могутніший за нас, але приречений на поразку, бо в нього відсутні базові цінності, базові гуманістичні цінності, що спрямовані на розвиток людства, а натомість він керується руйнівною силою, що призведе до його краху, але, на жаль, за рахунок жертв, серед яких значна частина випала на нашу державу і народ.
Сьогодні я тут і готовий до подолання викликів, що стоять перед Україною для досягнення її процвітання.